Уявіть, що ваша мрія ближче, ніж ви думаєте. Ви готові до відкриттів? Секрет у тому, що все починається всередині вас. Ви вже визначилися зі своєю мрією? Якщо так, то час діяти. Кожен крок веде до нового, і в цьому процесі важливо відчути свою мрію. Багато хто говорить про настирливість, про силу волі, але чи знаєте ви, що ваші внутрішні почуття – це справжня магія? Коли ви дієте, керуючись своїми внутрішніми відчуттями, саме тоді відбуваються чудеса. Уявіть, які ваші мрії почнуть здійснюватися, коли ви будете слухати своє серце. Як уже здійснюються ваші мрії. Пам'ятайте, ваша мрія може бути величезною, але при тому трохи лякаючою. Але це нормально. Почніть з маленьких кроків. Що ви можете зробити вже зараз, щоб наблизитися до своєї мрії? Відповідь у ваших руках. Отже, ваша мрія ближче, ніж ви думаєте. Ви готові відкривати секрети? Пам'ятайте, все починається із вас самих. Визначте свою мрію і дійте. Час втілювати її в життя. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше про магію мрій і як саме їх досягати. І пам'ятайте, ваша мрія ближче, ніж ви думаєте.